Відео, тому я перервався ефір, тому я продовжую зараз ще раз. Вже в новому ефірі щось там, не знаю чому. Воно не захотіло далі показувати. Зараз я собі налаштую, щоб все бачити. Ну, дивна якась штука, до речі, не, не, не зрозуміло чому. Щось перервалося. І сам собою просто закінчився ефір і все. Так, зараз ще раз собі налаштую, щоб бачити ваші коментарі. Так, добре. Тут, знаєте, вже закінчую роботу, а зв'язок перервався. Ну, що ж, що, що ж таке? Що ж ти будеш з цим робити? Так, зупинилася на тому, що додаю трішки фіолетового на бокові пелюсточки. О, скрипт прийшов знову, пише, думаю, де пропали. Не знаю, що сталося, чомусь перервався ефір. І зазвичай можна продовжити його, якщо не вимикати. Але мені просто він вимкнувся. Не знаю чому, не, невідомо чому. Так, і мені хочеться трішечки-трішечки сюди рожевого ще. На ці бокові, де серединка зовсім-зовсім трошечки рожевого, там ледь-ледь такі цяточки зробити, ледь помітні. Їх там ось так просто збоку. Трошечки-трошечки. Так, і що? Фон чим фарбуємо? Дивіться, яка краса. Це магнітик на холодильник. Так, зараз сфокусується, не сфокусується, щоб було вам трішки видніше. Який робимо фон?
Так, скрипт пише ау. Так я ж вам відповідаю. Просто іде з запізненням. Мені е, приходять повідомлення, і я на них відповідаю, а е, вам відео приходить вже, ну, секунд на десять пізніше. Так, що, який зробимо фон навколо квіточки? Можна було б залишити білим, але тут чимось воно затерте, а, тому краще б зафарбувати. Які пропозиції? Який фон зробимо? Так, поки мовчать глядачі, давайте а, подумайте, який зроб-, зробимо фон е, навколо квіточки. Це магнітик на холодильник, хто тільки приєднався. Ось такий ніжний магнітик на холодильник. Е, так, скрипт пише жовто-блакитний колір фону. Е, ну, жовто-блакитний тут буде трішки складно, тому що коли е, волога фарба жовта і блакитна на перетині об'єднаються, і вони стануть зеленими. Буде їхній перетин. Тому е, тут треба, знаєте, зробити одну, чекати, щоб висохло, зробити другу, це буде так трош, трошки важковато. А, хочеться зараз швидко зробити фон і вже відпочивати. Так, скрипт пише якийсь димчатий легенький. Так, я хочу трішечки, можливо, трішечки білого кольору. Ось так я сюди ще, бачите, хочу додати ледь-ледь такого помітного на кінчики пелюсточок. А, якийсь димчатий, так, кажете? Ще є пропозиції. Так, які ще пропозиції? Давайте, готова вислухати.
Щось не можу, бачите, не можу визначитися. Не хочеться завершувати ефір, і ось я отак тягну час, <laughs> як можу. Так, зараз я візьму, візьму колірне коло і подивимося якраз, що ми тут використали. Тут рожевий, фіолетовий, жовтий і зелений. Так, зелений, жовтий, фіолетовий. Так, зелений, жовтий, фіолетовий. Якщо ми зараз, наприклад, щоб чотири кольори, так, це рожевий, фіолетовий. Ну, в принципі, бачите, тут так, синьо-зелений ми використали, фіолетовий, жовтий є. О, так, ну, якраз по кольорному колу, в принципі, ми використали якраз всі кольори, тому, мабуть, я зроблю якраз ось серединка жовта, і я зроблю все навкруги фон тоді жовтий. Так, скрипт пропонує фон чистого неба на вільній землі. Ну, бачите, майже як ви пропонуєте. Фон тут буде сонечко на чистому небі на вільній землі. Ми з вами десь приблизно однаково. Бачите, про це подумали. Так, і зараз я, о, бачите, повернула трішки до себе. Побачила, що трішки не дофарбувала листочок. Зараз швиденько його дофарбовую. Мені дуже акварель подобається тим, що коли висихає, кольори стають менш яскравими, такими ніжними-ніжними. Хоча я люблю такі максимально яскраві кольори завжди, але в цьому є своя краса, така своя атмосфера.
Так, і бачите, дофарбовую вже фон. Підпис залишу вже завтра, коли висохне. Скрипт пише, яскравість пропадає. Ну, так, в цьому і своя краса, коли як підсохне все, стає таким дуже ніжним, приглушеним, пастельним. Я, звичайно, люблю так, знаєте, взяти смарагдовий, рожевий, синьо-зелений і максимально яскраві акрилові фарби, які такими й залишаться. Але буває ось такий настрій, бачите, як зараз, зробити ніжну, гарнесеньку квіточку з листочками такими напів, майже напівпрозорими, тому що прожилочки, які тут залишилися від того, як зробили цей відтиск, вони просвічуються. Так, і тут єдине, що так, зараз важко профарбувати, дістатися, але спробую, якщо що, потім підправлю листочок. Так, ніби справилася. Так, залишилося ще трошечки.
О, дивіться, яка краса вийшла. Зараз трішки повирівнюю, де менше фарби потрапило. Ну що, мені здається, дуже гарний магнітик на холодильник вийшов. Як ви вважаєте? Так, скрипт пише, що на вулиці місячно. Так, треба, до речі, подивитися, хоч у вікно. То я щось трошечки загубилася. Так, я думаю, що я трошечки-трошечки тут додам ще ледь-ледь жовтинки на листочки. Зовсім-зовсім трошечки, щоб показати, як вони просвічені сонечком. Так, ну що, готова робота. Ось такий. Так, зараз перевертати не буду, бо ще клей не висох. Ось такий магнітик на холодильник. Гарнесенький. Зараз я покажу ближче. Коли підсохне, кольори стануть менш яскравими, і це буде дуже-дуже ніжна робота. А крім того, сьогодні я вже дістала е, з основи барельєфи ботанічні, також, бачите, братки, е, щоб краще було зрозуміло, це фіалки, анютині глазки. Ось такі. А це квіточка вишні. Так, зараз покажу ось так. Теж підфарбую, візьму акварель і підфарбую. І тут ще квіточка. Я на попередньому ефірі показувала, як легко робляться ботанічні барельєфи. Ось такі. І тут є шнурочок, можна чіпляти на стіну і такий мати власноруч зроблений класний декор. Отже, я вітаю всіх з завершенням ефіру. Ось такий магнітик зробила. Гіпсові барельєфи сохнуть, фарбуватиму на наступному ефірі. Дякую, що були зі мною. Бажаю всім тихої ночі, бажаю всім натхнення. І до нових зустрічей. Підписуйтеся і вмикайте дзвіночок, щоб нічого не пропустити.